Всім привітик! І сьогодні ми з вами поговоримо, що буде в новій обнові, чи скоро вона буде, і що ж це буде за обнова. Ну що ж, друзі, погнали. І так, ця обнова буде наймасштабніша за всі часи Тойлет Тавер Дефенса. Вона буде така велика, такої обнови ще ніколи не було. Ну що ж, і давайте поговоримо, чи буде якийсь івент, чи пас, які будуть юніти та чи будуть нові скібідісти, та коли ж нарешті вийде ця довгоочікувана обнова. Ну що ж, давайте пройдемося тепер по юнітам. Буде дофіга юнітів. І так, буде перше сімейство клоків, як я вам і розповідав в минулому відео. Буде і Клокмен, і буде Клоквумен. До речі, ця Клоквумен буде просто вау. В неї буде якийсь такий золотий песик, і вона буде ним робити щось таке круте, ну прям дуже. І так, далі буде Клокмен. Клокмен буде якийсь, теж в нього буде якась своя способка, і вона буде також досить крута. Можливо, це буде стоп-тайм, можливо, там іще щось буде. Тобто він буде дуже крутий. І що ж, і ще буде якась типу сирена Клокмен, тобто він буде вас попереджати, що щось не так. Можливо, в нього буде також якась особливість, і він може щось робити. Можливо, в нього буде типу сирена якась, і він також буде типу стопити юнітів як клок, але просто без стоп часу. Але це іще ніхто не знає. Ну що ж, друзі, я вам хочу сказати, досить прикольно. І ще буде івент. Це буде івент клоків, саме клоків. І там буде і Годлі буде, і навіть новий ультимейт. Він буде кращий за всіх-всіх-всіх юнітів, які тут є. І навіть буде кращий, ніж апгрейд Titan Drillman. Ви просто уявляєте, що там буде? Там якась така буде штука, що це просто капець. І що ж, буде дофіга нових скібідістів. І це досить погано. І чому? Тому що ускладнять НДЛС цими все ж таки скібідістами. І що ж, буде якийсь скібідіт-магніт. Що саме він буде робити, це поки що типу секрет. Але, типу, можливо, він буде примагнічувати когось. Можливо, він його примагнити і викине за карту. Поки що це все ж таки невідомо. І що ж, буде іще, типу, якийсь скібідіст, який саме я точно вам не можу сказати. Він якийсь теж буде прям вау, дуже крутий, але і сильний.
Ну і, друзі, я вам хочу сказати, ця обнова досить крута, але все це іще не закінчується, тому що ця обнова буде майже дуже скоро, або в неділю, в понеділок, або в середу. Точно іще поки ніхто не знає. Зараз Еван і Телантрік дуже-дуже зосереджено працюють над всіма деталями цих скібідістів та нових юнітів. Ця обнова мала б вийти вже на цій неділі, але вона, як ви знаєте. До речі, що це таке? Але добре. <laughs> Але ж ця обнова дуже велика і масштабна, тому над нею дуже і дуже довго працюють. Тому що, і ще раз, вона наймасштабніша обнова за весь час Тойлета Тавер Дефенса. Тому і так. І, до речі, всі дуже багато говорили за Апгрейд Титан Клокмен, Апгрейд Титан Клокмен, так, він буде. Він буде. І він, можливо, буде Годлі чи ультимейтом. Точно я вам не можу зараз сказати. Але я вам хочу сказати, що в нього підвищиться stop time. До прикладу, буде як секретна штука якась, як у цих клоків всіх. А іще наш хайпер Апгрейд Титан Спікермен. Ви зараз скажете: та що від нього хотіти? Він і так навіть дуже потужніший чувак. Він дуже крутий, з ним зараз доходять до великих хвиль. Ні, друзі, це не так. Його зараз знову покращать, і він стане ще кращим. Він буде Хайпер Upgrade Titan Speakerman якийсь Knife. Тобто, якщо ви могли бачити, якщо ви бачили серії з мультфільму скібідістів, ви бачили, коли вони змагалися з босом, то в нього був якийсь ніж. І його, типу, покращують цим, що він стає більш крутішим, якби то, і він буде навіть іще крутіший, чим зарашній ось цей хайпер. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Та ще не забувайте, що в мене є свій телеграм-канал. Посилання на нього є в шапці профілю, та буде ще посилання на нього в описі під цим відео. Ну що ж, друзі, тому до зустрічі в слідчому відео.